Всім привіт! До вашої уваги лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті 9 одиниць. Розмір від M до 4XL. Вартість лоту 1890 гривень. З розміром M, L та XL буде по 2 одиниці. Та з розміром 2XL, 3XL та 4XL буде по одній одиниці. Собівартість однієї одиниці 210 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!